Всім привіт! Маю такий набір продуктів і хочу зробити салат. Щось треба смачненького придумати на обід. Маю пекінку, огурчик, маю кріп, морковку потерла, кукурузку. І це в мене часниковий соус. Ну і 3 яйця відварила. Зараз гарненько все перекришу, зберу докупи і буде смачний салат. Пекінську капусту наріжу не дуже крупно. Ось такими шматочками. Огірочок на четверо розрізала і теж такими не дуже дрібно і не крупно. І все в миску. Кріп поріжу дрібненько теж сюди. Відварені яйця також сюди покришу, щоб ситний був і корисний. Ситно і корисно. Додам ще моркву, натерту на корейську тертку, кукурузку і заправлю, в мене чесниковий соус. І заправлю соусом смачним. Трошки поперчити треба за смаком. Ну і підсолити. Ось такий корисний, смачний салат. Його можна їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Одну відбивну порізала собі, салат. Можна смакувати. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!